Монголи і Данило Галицький.
Так.
Прийшли монголи, захопили Київ.
Прийшли, е, так, ну вони спалили, спалили, да, вони там пройшлися, потім е, у них почалася своя боротьба за владу, монголи повернули назад.
Спалили. А вони дійшли до е, власне держави Данила?
Так, вони дійшли і вони зайшли трохи далі в Європу туди і повернули.
Угу.
І е, потім Данило їде до них, до, е, до монгольського хана, домовлятися. Домовлятися, він його викликав, тобто вони вже були в васальній залежності практично. Тому що в чому ця?
Як доктор Стрендж з Дормамму.
Мгм.
Я прийшов домовляти.
Так, схема була така, що платять данину.
Угу.
Данина це могла бути не лише продукти, а й люди, тобто ну, в рабство, так, людей.
Угу. Угу.
Е, розсилалися свої люди від монголів, які е, слідкували за е, тим, як платять данину, наскільки чемно і чітко платять данину.
Угу.
А Данило домовився про те, що будемо тільки давати людей, якщо треба йти кудись в військовий похід.